Українців знову кличуть захищати батьківщину. З наступного року влада відновлює призов і готує одразу три хвилі мобілізації: січня, квітня і червня. Чиновники запевняють, що до війська кликатимуть лише досвідчених професіоналів і патріотів від 20 до 27 років. Тоді як 18-річних юнаків не чіпатимуть. За задумом новобранців покликані створити ефективний резерв, а також нарешті замінити бійців на передовій. Але відправляти солдат на фронт обіцяють лише одягнутих, озброєних і натренованих. На спеціальну підготовку новобранців відводять 25 днів. Відтак, перші українські солдати призову 2015 року з'являться в зоні АТО не раніше кінця березня. Про ці та інші особливості майбутньої мобілізації далі в сюжеті.
У черговий раз нервувати українських юнаків та чоловіків призивного віку змусив новопризначений секретар РНБО Олександр Турчинов, оголосивши про плани призвати до лав українського війська, Нацгвардії та прикордонної служби новобранців. Перша хвиля часткової мобілізації 2015 почнеться вже з 20 січня і триватиме 90 днів. Дві наступні хвилі заплановані на квітень і червень, по 60 днів кожна. Паралельно з мобілізацією відновлять і призов на строкову службу, але солдат 2015 стане старшим. Якщо раніше призивали юнаків від 18 до 25, то тепер до війська йтимуть з 20 до 27 років. І в армії вони матимуть шанс постаршити більше за своїх попередників. Усі, кого призвуть за цей час, служитимуть не рік, як раніше, а півтора. Виняток для тих, хто має вищу освіту. Вони служитимуть рік. Строковиків у зону АТО обіцяють не відправляти.
Наші громадяни будуть призиватись на 1,5 роки. Виключення будуть тільки для тих, хто має вищу освіту, хто призивається до Збройних сил, вже маючи вищу освіту, бакалавра, магістра, спеціаліста. Такі громадяни будуть проходити військову службу протягом одного року.
Як пояснюють чиновники, ті, хто потрапить до лав армії по мобілізації, у першу чергу це близько 20 тисяч офіцерів запасу, покликані створити ефективний резерв для української армії, а також нарешті замінити бійців у зоні АТО. На такі цілі, за підрахунками військових, знадобиться близько 50 тисяч солдат і офіцерів. 10 тисяч з них планують набрати за контрактом, але новоприбулих відправлятимуть на фронт не одразу. Обіцяють спочатку одягнути, озброїти та натренувати. На спеціальну підготовку новобранців відводять 25 днів. І лише потім сформують підрозділи і вирішуватимуть, кого куди відправити. Навчать одних, візьмуться за наступних.
На їх місце по тій же самій схемі ми закликаємо до навчальних закладів та на полігони другу партію особового складу, яка точно так само проходить за такою схемою навчання. Ми плануємо, що до кінця березня ця підготовка закінчиться, і весь особовий склад відбуде в зону виконання бойових завдань для того, щоб змінити тих, хто вже відслужив рік. І ті після цього будуть, звичайно, демобілізовані.
Загалом буде призвано десь близько 50 тисяч. Серед цих 50 тисяч як Військовослужбовці запасу, офіцери, так і солдати-строковики. Згодом буде вирішено питання, де саме будуть нести службу військовослужбовці строкової служби.
Відтак, перші українські солдати набору 2015 року можуть з'явитися в зоні АТО не раніше кінця березня. Хоча чиновники заявляють про необхідність якнайшвидшої ротації військових в АТО.
Ну, не може бути така ситуація, коли одні ті ж самі люди несуть на собі всі тяготи захисту країни, а інша частина країни дивляться про них по телебаченню.
Крім того, в наступному році влада обіцяє не допустити помилок минулих хвиль мобілізації. Разом з тим, у чому помилилися цього року, не уточнюють. Тим часом військові фахівці до таких помилок відносять погану організацію військкоматів, низький професійний рівень воєнкомів, а з ними і призваних на службу. Виправити цю проблему президент уже доручив заміною частиною воєнкомів на ветеранів АТО. За задумом, вони покликані підвищити якість призовників, аби до лав війська потрапили патріоти, котрі самі бажатимуть послужити батьківщині. Нардепи-фронтовики такий підхід вітають. Мовляв, нині серед військових вистачає проблем не лише з патріотизмом, а й навіть з алкоголем.
Є особи, які, скажімо, порушують дисципліну, зловживають алкоголем і так далі. Цих людей треба прибрати з армії, а на їх місця поставити тих людей, які будуть працювати.
Прохання лише щодо персонального складу залучених осіб, щоб акцентували увагу на тих людях, які мають бажання, мають відповідні навички і вміння йти на фронт.
Чи знайдеться в країні чергові 50 тисяч патріотів? Фахівці впевнені, що так. Мовляв, загальний мобілізаційний ресурс країни наразі сягає мільйона осіб, тому поки що є з кого вибирати. Однак, аби українці знову не захищали батьківщину на голому патріотизмі та ентузіазмі, експерти радять збільшувати кількість контрактників та розмір їхньої платні. Аби підвищити престиж військової професії, зарплата від 2,5 до 5,5 тисяч замало.
Армію потрібно зараз в цьому етапі будувати за змішаним принципом і велику долю віддавати в перевазі все ж таки людям, які прийдуть захищати на добровільних засадах на основі підписання контракту. А для цього потрібно також розробляти і впроваджувати в життя мотиваційний пакет, який би стимулював громадян України до служби в Збройних силах.
Разом з тим фахівець дивується, чому влада заздалегідь оголосила про рішення мобілізації. На його думку, таким чином Київ хоче дати сигнал Кремлю. Мовляв, Україна до оборони готова, тому на неї краще не нападати.
Я думаю, що такий крок був викликаний, крім іншого, мотивацією керівництва послати сигнал для потенційного ворога, який <clears throat> Має, ну, плани нарощування ескалації ситуації щодо рішучості у відсічі подібних дій.
План мобілізації ще має узгодити Верховна Рада, тому терміни початку призову можуть змінюватися. Хоча в Міноборони прогнозують, що він розпочнеться не пізніше 20 січня. При цьому обіцяють так звану географічну справедливість, тобто призиватимуть усіх рівномірно в усіх регіонах, не виняток і Донецька та Луганська області, окрім, звичайно, територій, підконтрольних терористам. І хоч влада і шукає винятково патріотів, кримінальну відповідальність за ухилення від служби ніхто не скасовував. Тож тим, хто захоче відкосити, загрожуватиме до 3 років позбавлення волі. Удвічі більше за термін служби у війську. Олексій Савіцький, Алла Чиш та Сергій Наконечний, TVi.